Висмоктана з пальця — так охарактеризував справу проти себе головний свободівець області. Юрій Ботнар уперше з часу свого домашнього арешту поспілкувався з журналістами, правда, по скайпу, бо за рішенням суду не має права виходити з дому найближчі 2 місяці. Свободівець каже, його затримували спецпризначенці як особливо небезпечного злочинця. За весь день йому так і не пояснили, в чому винен. Натомість свободівця возили областю до Сміли, Шполи, Катеринополя. Правоохоронці, які його утримували, поводилися неагресивно, говорить політик. Він розцінює свій арешт як політичне переслідування. Нагадаю, Юрія Ботнара затримали зранку 27 січня. Його звинувачують в організації масових заворушень та участі у захопленні адмінбудівель. Нині триває слідство.
Саме затримання відбувалося з порушенням там низки процесуальних норм. Мене затримали, не представляючись, затримали ніби якогось небезпечного там терориста, от, цілою групою спецпризначенців.